Друзі, вашій увазі ФОЛЬКСВАГЕН ТОУРАН, щойно з Німеччини, 2008 чистого року, з 2009 року експлуатація, на самій хорошій комплектації, у хорошому стані, дуже гарний колір, сіра така миша, можна сказати, мокрий асфальт. От. У хорошому стані, на хорошій комплектації, хром-пакет, датчик дощу, світла, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Дивіться, на хорошій всесезонній гумі. Такий мінівен. 2008 чистий рік. Хром-пакет, релінги, все є повністю. Дивимося всередині. Карти дверей. Доглянуте авто на максимальній комплектації, датчик дощу, світла, круїз-контроль, підігріви сидінь, магнітола, двозонний клімат-контроль, 233 пробігу. Дивимося потолочок, все в дуже гарному кольорі. Дивіться, який автомобіль. Дуже доглянуте авто. Хто шукає для себе такого хорошого мінівена 2008 року, 1.4 TSI, 103 кВт. Дивіться, який мінівен. Є зйомний форкоп. Дивимося всередині, багажне відділення. Авто повністю укомплектоване, готове до постановки на облік, на нового власника. Дивимось, така підніжка. Дивимось тут. Комплект для ремонту шин, підкачка, форкоп зйомний, бачите, ставиться, домкрат, ключі, все в наявності. Авто дуже хороше. Тому, друзі, кого цікавить такий мінівен в дуже гарному кольорі, дивіться, на максимальній комплектації, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Бардачок з охолодженням. Дуже багато всяких ніж тут, в підлозі, там ззаді. Дивимося тут такі Теж є бардачки для всього, підсвіточки. Авто дуже гарне, дуже хороше. Друзі, тому спішимо, кого цікавить такий мінівен, звертайтеся, будемо домовлятися. 2008 чистий рік. Авто дуже хороше, на дуже гарній гумі. Дивіться, отакий мінівен. Всім вдалих покупок. Пишіть, телефонуйте, будемо домовлятися. Дякую за увагу.